Молитви покаяння. Митарева молитва. Боже, милостивий будь мені, грішному. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Покаянна молитва. Полегше відпусти, Боже, гріхи наші, вільні й невільні, що в слові і ділі, свідомі і несвідомі, що в думці та помислах, що вдень і вночі заподіяні, все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Амінь. Перша молитва до ангела, охоронителя. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого. Все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене, грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа, і всіх святих. Амінь. Друга молитва до ангела-охоронителя. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і заступниче душі й тіла мого, все мені прости, скільки нагрішив я, і від усякого лукавства противного мені ворога визволи мене, щоб ніяким гріхом не прогнівив я Бога свого. Але молися за мене, грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним ласки та милосердя Всесвятої Тройці і Матері Господа, мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Третя молитва до ангела-охоронителя, Ангеле Божий, охоронителю мій святий, на збереження мені з неба від Бога даний, щиро благаю тебе, просвіти мене і від усього злого охорони, на добре діло настав і на путь спасіння направ. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці. Преславна Вседіво, Мати Христа Бога, принеси мою молитву Синові своєму і Богові нашому, щоб спас він тобою душу мою. Всю надію свою на тебе покладаю, Мати Божа, захисти мене під покровою своєю. Молитва до Пресвятої Богородиці, благого Царя Блага Мати, пречиста і благословенна Богородице Марія, милість Сина свого і Бога нашого, вилий на знеможену душу мою і своїми молитвами настав мене на добрі діла Нехай останок часу життя свого чеснотно перейду і тобою раю досягну, Богородице Діво. Молитва святого Єфрема Сиріна. Під час Великого посту читаємо цю покаянну і молитву з поклонами. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустослів'я не дай мені, земний поклін. Духа чистоти, смиренності, терпеливості і любові даруй мені, рабу Твоєму, земний поклін. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Земний поклін. Після цього дванадцять малих поклонів, промовляючи: Боже, очисти мене грішного. І знову молитва святого Єфрема і один земний поклін. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустослів'я не дай мені, земний поклін. Духа чистоти, смиренності, терпеливості і любові даруй мені, рабу Твоєму, земний поклін. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Покаянні молитви з закону Андрія Критського. Іди, окаянна душа моя, зі своїм тілом, сповідайся Творцеві Твоєму і принеси Богові в розкаянні сльози. Отче, змалку переступаю Твої заповіді і в гріхах та лінощах проминуло життя моє. Тому взиваю до Тебе, поможи мені своєю милістю хоч тепер підвестись із моїх гріхів. Подай мені, спасе, руку, як колись Петрові, і виведи мене, Боже, з гріховної безодні. Милість свою подай мені молитвами Пречистої Матері, що породила Тебе в чистоті, і всіх святих. Мене, що припав духом перед дверима Твого милосердя, спасе, не відкинь, як непотрібного раба, у вічну погибель, але перед смертю ще даруй, чоловіколюбче, прощення моїх гріхів. Агнче Божий, що зняв гріхи з усіх людей. Зніми із мене великий тягар моїх гріхів, і як милосердний дарі, даруй мої сльози покаяння. Ти, суддя й серцевидче мій, що маєш знову прийти з ангелами, судити весь світ, споглянь милостивим оком на мене. І хоч я більше згрішив, ніж усяка інша людина, не відкинь, а помилуй мене, Господи. Молитва за прощення забутих гріхів, Владико. Господи, оскільки й забути мої гріхи, то є зло, Тобі, єдиному серцевидцеві, молюся, Ти прости мені все за Твоїм чоловіколюбством, бо тим-то і являється велич слави Твоєї, що Ти не відплачуєш грішникам за гріхи їхні, бо Ти препрославлений навіки.
Амінь. Господи, даруй мені дух смиренності, щоб кротким бути до ближніх моїх і стриманим від гніву. Даруй мені дух смиренномудрості, щоб не думати про себе високо і не величатися. Амінь.